Машини на фронті живуть щонайбільше декілька тижнів. Потреб у військових нині чимало, втім найбільшою усе ще залишаються автомобілі. Переважно нашим захисникам потрібні пікапи, позашляховики, мікроавтобуси та автобуси.
Ну, так склалося так, що, скажімо, потребують якраз такі машини, можливо, вони навіть із пробігом, але їхня, плюс їхній в тому, що машини, які вже, скажімо, випусків трохи раніших, там, раніших років, вони більш простіші. Люди ці машини знають, вміють обслуговувати, їх можливо відремонтувати в польових умовах, тому і користуються такими, скажімо, такою популярністю. Те саме і про пікапи.
Сьогодні на фронт попрямує ще один автомобіль, придбаний за волонтерські кошти. За словами секретаря Рівнеради Віктора Шекерзяна, машину вони переобладнали під потреби військових, провели технічний огляд та привели її до належного стану.
Це, як кажуть, народний автомобіль Т чотири. Відповідно, він буде виконувати бойові задачі, от саме де по, по його призначенню. Це є потреба безпосередньо, як показала практика, і на дві тисячі чотирнадцятого року ці машини себе дуже гарно зарекомендували, і тому саме вибирається таких марок, тому що вони є і легкі обслуговування, і хороші в експлуатації. Були проведені технічні роботи, це була заміна масла, акумулятор безпосередньо, і була перефарбована саме такий колір захисний, який військові нам кажуть, яким треба.
За словами військовослужбовців, найбільшою перевагою автомобіля є те, що він повнопривідний. Вони його справді потребували, адже без наявності машини виконувати ті чи інші задачі просто неможливо.
Ворог використовує всі свої наявні засоби для ураження. Відповідно, машини попадають так само постійно під обстріли, вони горять, вони підриваються, вони нищаться, вони ну, навіть банально ламаються. Тому якби цих машин постійно не вистачає, тому що наявність автомобіля – це мобільність, це можливість виконати ті чи інші завдання, підвести щось, особовий склад, боєприпаси, іншу провізію.
Оскільки така допомога неабияк наближає нашу перемогу, її надаватимуть і надалі. Нині волонтери вже займаються пошуком нової машини, яку невдовзі відправлять на лінію фронту. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал I T V.